Вітаю, мої любі! Зараз буду дивитися місто Запоріжжя і подивимося обов'язково окремо 24, 23, 24, 25. Прямо, ну, я б даже подивилася 24, а отак обклала вокруг, то буде зрозуміло. Дно, дивіться, яке. Чи будуть подарунки по домівкам. Куди попало? Летіти буде. Будуть постраждалі. Будемо збивати. Але все одно буде і проблема прильота. Це я вам показала дно. Я так розумію, по отшельнику на 24. Ну, то, що вони жахнуть по окраїнах, по приватному сектору, то ми не сумніваємося. То, що будуть ограничення. О, бачите? Пожалуйста. Летіти буде. Все. Ось, будемо збивати, але по п'ятірки це буде кризисна ситуація, тяжола ситуація, по Запоріжжю будуть летіти. Зараз ми будемо дивитися. Біля води це буде в напрямку, я так розумію, скоріш всього, по Дніпрогесу, в тому летіти місті. Бачите, одні чаші, тут і вода виходить, але тут іде захист. Захист по сімочки, но він є. Будуть відводити. Так, а тут що? А тут все ж таки будуть якісь втрати. Будуть клопоти, будуть пожари, будуть жертви. Ну так. Може, навіть будуть і якісь молоді люди. Молоді люди, діти. Тут трудно сказати, але, ну, то, що молоді, то да, молоді. Пажиці, дітки молоді. Може, руховий апарат або привалить під завалами, ну, щось таке.
Да, бачите? Ось. Ну, таке буде 24 лютого у нас. Тут багато карт витягнула, то може тут підтягнеться і 25. Так, ясно. Така у нас обстановка, люди. Нічого не зробиш. Що є, то є. По правому берегу, якщо тут даже і є по троєчки, буває таке, що може бути якась проблемка, але вона тут не дуже велика. Там, скоріш всього, будуть збивати. Бачите, шістка йде, тут більш-менш. Але от по цій карті дуже часто йдуть якісь невеликі пошкодження. І тут ще от припало правосуддя, бачите, на вісах, тобто воно, ну, може по домівкам десь зачепить. Але ця карта не та. Бачите, тут я стараюсь викладати, немає такої чогось такого, ні. Постраждалих тут теж немає. Я не бачу. Ну, хіба що там якось незначно правий берег. Лівий берег буде летіти. Причому тут зачеплює якось і почуття людей, сім'ї, і бізнес невеличкий. Ну, по трійки я вважаю, що невеличкий бізнес. Хоча це не завжди буває так. Давайте ми продивимося ще, тому що, ось, бачите, там, де буде летіти, йде удар, але тут буде і зупиняти. Ну, усі три карти дуже, дуже негативні. Луна, удари, зупинка. По цій карті можна сказати, що можуть бути і постраждалі люди, які працюють на підприємствах, на цьому бізнесі. А ну, покажіть мені, що це за меч. А буде летіти дві, щось вони не побачать, хлопці. Щось не зможуть збити. Комбіноване щось буде. Да. Ось бачите? Допомога йде. Ну, дьявол лежить між позитивних карт. Ось, пожалуйста, бачите, будуть боротися. Може, все-таки пронесе.
Ой. Що це таке? Що це? Що це за... Ні, не пронесе. Все ж таки тут буде якийсь прильот. Лівий берег. Так, і луну я продивлюся, да, буде людям страшно, стресуха. Стресуха. Особисто по діточкам. Дно яке обще. Якщо брати отак, пажика, то це гарні новини. Але тяжко. Але щось іде, ну, знаєте, і в мене таке відчуття, от я зараз на Ленорманах ще покладу. Тяжко і, ну, дно мені не подобається, якщо чесно. По першій карті, да, а далі мені не подобається. Тут є і постраждалі, тут є і лікар, і діти. Мені не подобається ця ситуація. Даже, може, буде хтось уход людини з життя. Так, дно мені не сподобалось, якщо чесно. Давайте глянемо. Але все ж таки на своїх маленьких хочу. Я їх, люди, дуже мало щас стараюсь задіяти. Вони класні, але вони вже, бачите, які. Я не можу знайти, це дуже... Я давненько купляла тоді. Це російське производство. Ось в чому річ, їх немає. Можна було зробити. Такі вони сучасні просто, знаєте, не усі казкові, а іменно сучасні. Чому вони мені подобаються? Так, давайте глянемо. Запоріжжя, 24 лютого 2025 року, лівий правий берег. Удари по нас ракетами, дронами, бомбами. Чи буде робити Росія? Покажіть мені, будь ласка, зліва лівий берег, справа правий берег. Так. Лівий берег, по хресту подія, повернення до кращого. Непогані карти, але що нам ці тучі показують? Пройдемо по кращому варіанту. По найменшому, з ключем, будемо при захисті. Але ключі різні бувають, дві дороги і букет. Дві дороги і букет — це каже про те, що все ж таки десь будуть уламки, десь, що, я кажу, два шляхи. Так, це я подивилася, ну і давайте лівий берег гляну. Клопотання будуть, робота буде вестися, летіти буде, там будуть збивати. От, чим то закінчиться. Будуть збивати якусь рибку, зіб'ють хорошу. Ну, то, що там буде, оце вестися, чи будуть там проблеми. Проблемки є.
Проблемки в тому плані, що там працює таємно якась людина, і вона живе там, та людина на тому правому березі. Так, обще те, що по кольцу серйозно буде вестися робота нашими ЗСУ, ушкодження незначні по дитині, я не можу сказати, так воно показує, буде. Ось. Ну, два світила поряд, це дуже, ну, знаєте як, воно накладається одне на інше. І дивіться, сонце перекриває луна. Ну, тобто, незначні, але ж вони будуть, вони будуть. Так що, летіти буде. Ну, ось так ленормани показали, в принципі, те ж саме, тільки по-своєму. Все, я вам показала, розказала. Місяць морози пішли, і нам треба оцей лютий і березень якось дожити, щоб вони нас не замучили холодами і відключенням опалення, вибиттям наших вікон, хатів і всього остального. Всім бажаю всього найкращого, наскільки це можливо. Бережіть себе і своїх близьких, всіх обняла, поцьомала, па-па.